Всіх вітаю на каналі VadGaming. Друзі, ми сьогодні з вами знову все ж таки розпочнемо грати в Seven Days to Die. Річ в тім, що я в минулій частині попав у велику таку пастку, там де зомбаки мене убили. Ось, тому сьогодні ми з вами розпочнемо, але будемо більш пильнішим, уважнішим і будемо, чесно кажучи, правильно грати в цю гру. Ось я багато дивився відео, як в неї потрібно правильно грати. Ось, і все ж одна річ, те, що треба дуже-дуже багато різних ресурсів, самих палиць різних, камнів багато, ну і інших тому подібних речей. Так, добре, ми з вами, ось я дивився, що ось ці фрукти, вони все ж таки дуже корисні. Нам е, зараз найважливіше це зробити якусь палицю. Якусь палицю на ось такий банок нам з вами потрібен. Потім ми поселимось ось в цей дім, але ненадовго. Ось, ну давайте поки що соберемо деяких ресурсів, які тут є. Так, ось зомбі, давайте його подивимось, що в нього є. Є в нього кулі. Так, добре. Я багато разів пробував грати в цю гру, але це дуже-дуже складно, чесно кажучи. Треба дуже-дуже різних ресурсів, щоб вижити, жити день, щось їсти, щось мати з собою пити. Ось. Ну, ми з вами почнемо з того, що зробимо зараз цей самий рубанок. Так? О, біля нас річка, це вже, друзі, добре. Ми зможемо там набирати собі води скільки захочемо, так? Але головне, щоб тут не було ніяких зомбаків. Найменше я хочу їх бачити біля своєї оселі. Так, ось насобираємо таких різних малозначних ресурсів, але вони нам дуже допоможуть з вами. Ось саме пір'я, яке ми зараз з вами беремо, так, воно нам також знадобиться, щоб зробити якісь стріли для нашого лука майбутнього, так? <laughs> Так, добре. Ну, я вже думаю, ще трошки насобираємо каміння, так? І зможемо вже... О, якась річ цікава. Залишив сумочку свою, так? Звичайно, звичайно, треба бути дуже обачнішим, тому що зомбаків тут е, розвелося під час всіх вірусів, і також звірі зовсім стали якісь дивні. Десь куриця кричить, чуєте? Навіть цікаво її убити. Е, можливо, десь там внизу, або на тому другому березі, так? Звичайно, буду дуже обачнішим, тому що я вже багато разів пробую грати в цю гру, але в мене ніяк не виходить. Не виходить ось добувати ресурси. Так, нарешті ми можемо з вами зробити палицю. Так, добре, це вже який. Так, ось, тепер ми зможемо допомогою цього ресурсу добувати маленькі ресурси втричі швидше. Ось. Тому я думаю, ми з вами за кадрами будемо добувати ресурси, так, і я буду вам повідомляти, скільки, що і як ми добули і на кого ми натрапили, так. Мене дуже лякає ось та будівля, яка, яка розташована біля нашої оселі, так? Там, можливо, буде дуже багато зомбаків. Це дуже, дуже погано, але будемо вдвічі обачнішими. Ось, і пильнішими. Багато разів я пробував, я ось одного разу ось так добував камні і не помітив, як іззаді на мене напав зомбі. І він мене бив, я пробував від нього якось утікти, якось спробувати, намагатися відбитися, але ніяк, він мене вбив просто. Я просто був шалено розчарований. Багато також ресурсів назбирав, але він мене убив просто. Так, візьмемо ще цього фрукта. Так, і, звичайно, нам з вами потрібно зараз поремонтувати наш рубанок і також дерева. Ось, я бачу, біля нашої оселі є якесь дерево, так? І тут щось є також. Чудово, добуваємо деревину.
Я думаю, нам її тут поки що вистачить на деякий час. Так? Ось. Ну що ж, друзі, поки що тихо, спокійно на горизонті, нікого не видно із зомбі. Як ви бачите, я вже майже тисячу взяв ось таких палиць різних. Вони нам, звичайно, знадобляться для різних наших речей з вами. Ще я хочу ось таких фруктів набрати, їх дуже тут багато, вони дуже корисні для нашого здоров'я. Також потрібно ще зробити одяг якийсь, щоб, щоб він нас захищав від такої спеки, тут дуже спекотно. Дуже-дуже спекотно. Я ось... Давайте зараз щось придумаємо. Ось таку ось шапочку зробимо. Штани, ботинки. І таку ось рубаху пошиємо. Добре. Яким способом я буду визначати, чи нападає на мене зомбі, чи ні, це ось, ось бачите, такий індикатор не, не помічений. Тобто я, ніхто мене не замітив. Це дуже добре. Ось, продовжуємо збирати ресурси. Ми також забули ще оглянути ту будівлю, яка, в якій будемо поки що деякий час мешкати. Ну, це добре. Це добре, що ми поки що тут не заходили. Вдруг там якийсь зомби заховався і рятує, так? Так, добре. Різні трави нам теж, звичайно, знадобляться. Я вже також, як ви бачите, зробив собі лук, зробив собі стріли. Ось, і ще, звичайно, зробимо багато дуже стріл. Нам повинно з-, ми повинні з вами зробити стільки запасів, що просто жах. Е, по-іншому ми тут ніяк не протримаємось так довго, як нам здається. Ось, тому будемо пильнішими і добуваємо ресурси. Друзі, ви тільки подивіться, он там уже перший зомбі, який дивиться на нас, але ми не помічені. Це дуже добре. Он там бачу зомбі. Друзі, звичайно, якщо стемніє і ми нікуди не вспіємо заховатися, це буде дуже-дуже неприємно. Вони но в ніч вони дуже скажені.
Вдень вони не так сильні, як в ніч. Я вже майже назбирав тисячу одиниць деревини і також, також триста камнів майже набив. Ну, цього, звичайно, ще дуже-дуже мало. Ну, поки що ми учимось, як правильно це все робити. Ось, тому ще дуже важко. Все. Ось, деревину <clears throat> зручніше добувати, звичайно. А ось камінь дуже проблематично, чесно кажучи. Ну, це не важливо, я так, мені так здається. Головне, щоб ці зомбі не напали на нас в ніч, коли ми будемо ховатися в цій будівлі, так? Ось такі новини. Ось ще тут ми не подивилися. Машину цю теж можемо розібрати на бензин. Бензин нам, звичайно, з вами теж знадобиться. Тож, ну, це нам ще поки що не треба. Знову давайте ремонтуємо. Добудемо ще камнів, і як ви бачите, вже майже п'ята година. Вже скоро буде темно, і нам потрібно вже забиратися звідси, поки не пізно, так? Забиратися в будівлю, там ховатися і чекати. Чекати, коли закінчиться ця ніч і коли буде утро, щоб ми змогли вийти на вулицю, так? Попити води, там, зробити якісь ще ресурси насобирати, так? Отже, друзі, уже ж майже шоста година вечора, вже пора забиратися звідси в будівлю. Ще подивимось, що є хорошого у будівлі, так? Ми теж не дивились, тому дуже зацікавлені, що тут є. Добре. Так, будівля двохповерхова. Так, тут уже є вогнище, хтось, можливо, теж чатував. Так.
Добре, це заберемо. Поки що не будемо її ремонтувати. А для нашої безпеки лучше ми, звичайно, буде краще, якщо ми з вами спустимось вниз. Так, їжі. Їжа є, звичайно. Холодильник. О, там ніяк не потрібно. Ну, майже шибки можемо поремонтувати. Ну ось, більш такого нічого тут і немає. Так, добре. Де ж ми з вами тут? Я хотів би побудувати різні такі. О, тут треба щось придумати. Тому що зомбі нас тут помітить. Ось так, щоб нас не було видно. Добре. І тут треба побудувати ось такі речі. Добре. Також тут. Е, Холодильник, він що, працює? Ви чуєте як якісь незрозумілі звуки, так? Все, добре. Ось так ми поки що тут і... Так, я ще не був в туалеті. Що може бути в туалеті, мені цікаво. Так, через це нас з вами теж можуть помітити. Це тепер ми з вами будемо повзати навколішки. Ой. Чоловічий кал. Що в ньому може бути корисного, мені цікаво. Добре, нехай. Так, є в мене свічка, добре. Звичайно, ви викинемо. Так, ось тут ми її поставимо, нехай освітлює. Так, добре. Що я, чесно кажучи, хочу зробити, це зробити ось такі сундуки. І ще один такий. Так, щоб збирати ресурси і тут їх зберігати.
Нехай один буде ось тут. Так, а другий буде ось тут. Добре. Ну що ж, почнемо правильно їх комплектувати. Ось сюди. Це нам ніяк не потрібно, так? Це ось для різних тому подібних речей. Так, це теж сюди. Ось все, що ми не знаємо, що це за палиці, якийсь клей, все сюди будемо збирати. А такі ресурси, як камінь, деревина, ми будемо, ми будемо його в різні сундуки ложити. Добре. Що це, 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 це зомбі? Що це, так? Так, добре. Тканина, нехай тут поки що. Ось ті ж також патрони, вони нам ніяк зараз не потрібні. Все, ось медикаменти і такі речі, як волокна, ось ці камні також. Давайте ось сюди решту. Також по решту нашої деревини теж тут нехай буде тканина ось тут, тут буде. Так, фонарик ми, ліхтарик з собою, звичайно, заберемо. Так, ось і лікарства, якісь ліки є. Так, добре. Бумага, ну, нехай до тканин буде відноситись. Їжа, їжа, ось так вона у нас буде тут. Е, стекло. А що ми можемо переробити? Так, це я... Із... М Ні, це ми викинемо. Я колись теж таку зробив помилку, я якось випадково з'їв це стекло і відразу вже помер. Ну, звичайно. А з цього можливо зробити ось такий крем. Теж він дуже корисний. Так, добре. Що ще сюди ми... Бензин теж положимо сюди ось. Железяку ось сюди. Так, ну і ось це теж що ось нам, ну, ніяк не зрозуміло, навіщо нам воно, ми його будемо сюди і ложити. Ну, мені здається, так буде дуже правильно, тому що навіщо багато в рюкзаку носити, так?
Я чую якісь кроки. Так, ну у мене є стріли також. Так, є банка. Я ось із цих фруктів також роблю такий дуже-дуже дуже нам потрібний сок. Він дуже нам допоможе. Ось давайте її скуштуємо. Це такий цікавий дуже і дуже добрий вітамін. Це вип'ємо. Ось добре. Ще зробимо одну порцію. Так. Сюди ми будемо тримати. Я чую, як зомбі тут. Вони поруч біля нас. Чуєте, як кроки, так? Це вони. Ну що ж, друзі, на цьому ми з вами закінчуємо цю серію. З вами був Вагінс. Дуже приємно було вас бачити на моїй серії. Це був Seven Days українською. До побачення, до зустрічі. Хай вам щастить! <laughs>